Всім доброго дня! До вашої уваги відеоогляд бойлера непрямого нагріву на 500 літрів з нержавіючої сталі товщиною 2 мм. Це замовлення було виготовлено за схемою замовника. В бойлер було встановлено спіральний змійовик потужністю 12 кВт. Ревізійний люк діаметром 160 мм, призначений для внутрішнього обслуговування баку, півдюймові патрубки з внутрішньою різьбою для встановлення градусників, дюймовий патрубок з внутрішньою різьбою для виходу гарячої води з бойлера, дюймовий патрубок з зовнішньою різьбою для рециркуляції і дюймовий патрубок з внутрішньою різьбою для входу холодної води, він є зливник. На цей бойлер буде монтуватися теплоізоляція товщиною 5 см з декоративним кожвініловим футляром. Ось так виглядає теплоізоляція. Хто не знає, як працює бойлер непрямого нагріву, я зараз коротко розкажу. Спіральний змійовик в цьому бойлері виконує роль нагріваючого елемента. В нього подається гаряча вода з твердопаливного котла або ж від сонячного колектора. Таким чином, вода, яка в бойлері, нагрівається за певний проміжок часу і накопичується в бойлері, а термоізоляція запобігає втрачати тепло. Цей бойлер готовий до експлуатації і відправляється в Чернігівську область. Якщо хтось бажає замовити собі такий бойлер, звертайтеся по телефону, вказаному під відео.